Кручу комбайн і вирішив подивитися до цього ланца, в якому він стані, чи не треба його піднатягнути. Ну і вирішив зняти невеличке відео, хочу трошки вдосконалити цю будову. Зараз зніму щитка і покажу. Якщо коротко, є така проблема на тих комбайнах, що мають такий щиток, що багато комбайнів вже приїжджають, що цей щиток вже відсутній. Частково його ламає, бо він пластмасовий, йому вже 30 плюс років на всіх комбайнах, бо вони всі до 90-го, в принципі, основна маса, що сюди заїжджає. І в основному вони лопають як від старості, ну так само їх і ламають, якщо молотиш городи, гіляки. Ну, за цим треба слідкувати, по максимуму об'їжджати. Але є ще одна причина, із-за чого їх ламає, це прослабляється тут ланц, і він провісає, тут дуже мало місця між оцим і ланцюгом. І він провісає, і коли включаєш вигрузку, бо тут знаходиться ланцюг, який крутить вигрузного шнека. Ну, він крутиться тільки коли вигружаєш, але він все одно розтягується, провісає, якщо за цим не дивитися, він протирає тут таку яму, ну і воно вже не має тої стабільності, воно лопає. Зараз я розберу, ну, зніму цього кожуха, він на 3 болтики під ключик на 10, два знизу, один зверху. І покажу, що я хочу зробити, щоб, ну, якщо ланц провісне, а я не добачу, що треба зробити, щоб не поламало цього пластикового кожуха. Зняв цього кожуха. Ось так воно виглядає. Ну, приводиться оцим валом. Він йде поза бункером і з того боку там натяжне від мотора він натягується. Вигружається він незалежно від системи, бо мій попередній комбайн тут мала бути включена молотарка, щоб включити вигрузку. Тут просто включив рычага, воно включило і викачує. Натягується воно дерев'яним брусочком. Чого? Бо воно ж крутиться тільки коли вигружається. Того, я думаю, завод порахував, що і дерев'яного вистачить. І на моєму попередньому комбайні всі ланцюги натягувалися дерев'яним. Чим воно хороше, немає ніяких підшипників, нічого не розлетиться. Дерево стреться, можна так само вирізати кусок з дуба, проблем нема. Тепер яка ж тут болячка? Отут бачимо пластик, так? От воно видно. Ой, тьфу, пластик. Тут бачимо цеп, тут бачимо прикручується пластик. Як бачимо, відстань дуже маленька. І він пішов, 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 ну тут чуть-чуть більше. І яка проблема, що, не знаю, зараз так здалека.
Ципок провісає, ця відстань мала, і він достає і витирає. Що я хочу зробити? Є в мене з прицепа куски бляхи. І я хочу вирізати таку бляху, щоб, ну, підкласти зсередини того пластикового щитка. І оцей болтик буде прижимати з надвору пластмасу і проходитиме крізь бляху. Тобто тут буде ще такий, як то захист металічний. Тут ми бачимо, що отут воно вже десь трошки черкало, ну такої борозни немає, але вже не дуже приємно, що воно трошки його підкорожило. І є розбитий отвір. Отвір, ну я купляв, воно вже було розбите. Я думаю, що той болтик відійшов, воно вібрірувало і воно його так витовкло. Так що ось так. Зараз випиляю бляху і покажу, як є. Ще також, що тут з особливостей таких, то є отакий болт. Тут немає ніякої муфти, але є обривний болт. Тобто, якщо щось попаде під шнек в бункері, щось, може, яке металічне, то щоб воно тут нічого не рвало, не крутило, обріжу цього болта. Ніяких муфт, там пружин тут немає. Ну, якось ось так. Також, що варто звернути увагу, що цього цепка, в кого труба на гідравліку відкривається, не можна сильно натягувати. То він і тут і так досить непогано натягнутий. Чого так? Якщо сильно натягнете, він буде тяжко провертатися. І труба, ну, при повороті труба як складується, має цей шнек чуть-чуть повернутися. Якщо він не повернеться, там на хрестовині з того боку, де труба, воно має чуть провернутися, щоб вона стала. Вона може стати в таке положення не вам, не нам, як то кажуть. Ну і виламає там той поворотний механізм. Так воно вже виглядає, ця пластина. Пластину вирізав 8 см ширини. І з цього краю, і до того краю. Довжина я вже не мірив. Так я по цьому поміряв. Як бачимо, відстань тут маленька. І ципок, якщо буде трястися, то він може доставати і бити по пластику, ну і поламає його. Тепер стоїть питання, чи його приварити. Отут того легенько. Ще не знаю, в принципі. Або, може, я його візьму, намажу тоненьким шаром силікону. І до того пластика просто прикладу і приклею. І так воно буде надіватися, і воно, я думаю, не відклеїться. Тому що приварити привариться, але є ймовірність, що пластик буде вібрірувати і, ну, тертиметься по цій бляшці. А так приклеїться, ну, буде як резинове ущільнення між тим і тим. І воно, ну, буде нормально. Ну отак, зараз беру та й покажу, що як стало. Ну що, все наживилося, все підійшло.
Стукає то так, ну, не відчувається, що між цим і тим є якийсь простір. Ну, ще треба час, силікон підсохне, воно трошки, я думаю, склеїть. Та й думаю, буде ходити, вже ж так не витре, як ланцюг. Ланцюг то, ну, ланцюг то шурує, а воно одне в друге, якщо навіть буде якась вібрація, за рахунок такої великої площі прилягання, воно, думаю, ж так не витиратиме. Ну, ось таке відео, така невеличка робота, такий лайфхак мій. Може, в когось є проблема, що там вже теж борозди зробило, то чого б і так не зробити і не придумати. Здається, дрібничка, а працює. Що ви думаєте про це? Чи варто було, чи може і не треба було зачіпати, так як воно ходило? Напишіть в коментарях, почитаю вашу думку. Може я щось, як то кажуть, одна голова добра, а дві краще. Може я щось не додумав. Щось хтось розумніше напише. Всім гарного дня, жду ваших коментарів.